Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Сезон на огняному укритті, і завжди я на сезон люблю виводити сезонних монстрів. І подивіться, я вивів Кульдікалабаса. Я просто ну, я читаю постійно от ці інструкцію там, ну. Короче, там розповідається, як правильно виводити. В общем, я зажег 10 факелів, от дивіться, Колді Калабас. І що ж я зробив, виходить? Я скрестив Совенікса і Лаватьоку. І зробився Кольді Калабас. Виводиться він чи вона даже 21 годину. 21. В принципі, я зажег тільки 10 факелів, щоб повишити шанси. Ви теж пробуйте 10 факелів запалити, ну, вдруг у вас получиться. Просто це так легко. Це, мабуть, сама легка комбінація. І в мене тепер виходить 4 сезонних монстрів. 4. Ви собі представити можете? Ви можете собі представити, що в мене 4 сезонних монстри? Ну, дивіться, давно ми не були на вогняному укритті. Та я не сильно навіть і хотів. Ну от він, Кольді Калабас. Тільки вчора вивів. Сьогодні, дивіться, такий Кольді Калабас. І давно я не виставив відео. Ну, просто, понімаєте, у нас країна і це світло виключається. Я просто не вспіваю, інтернет пропадає і не вспіваю робити. І рішив уже. Ну і ще плюс моя лінь, от це все. Ну давайте. Не про це. Нарешті я з вами. Все. Давайте будемо слухати ну, по традиції на різних швидкостях монстрів. Ми завжди по традиції це робимо.
Gobbly gobbly you, gobbly gobbly ga, gobbly gobbly goo, gobbly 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 you.
Ні, ну, до речі, вона круто співає. Це мені так нравиться.
Gobbly gobbly ga, gobbly gobbly goo, gobbly gobbly ga, gobbly gobbly you, gobbly gobbly ga, gobbly gobbly goo, gobbly gobbly ga, gobbly gobbly you.
Gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly goo, gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly yoo, gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly goo, gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly yoo.
Ого, це вона така швидка, прям яка бистра. Зараз трішечки медленно. Я випускаю відео невеличке, в принципі, вам достатньо такого. Я хотів в дописі цей, ну, не вийшло цей. Інтернету не було. Та я спільно вже запізнився з временем. І це, що я хотів сказати. Забувся. Так, Кульдікалабаса. А я нічого не хотів сказати. Я хотів сказати. Я, до речі, дуже хотів цього монстра, я вивів його з другої попитки. Фух, нарешті сповнив, що я хотів сказати. З другої попитки. Я не те хотів сказати.
Gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly goo, gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly
Ну, дивіться, як вона прям
gobbly gobbly gaw.
Вона похожа на індюка. Хто теж, ставте лайк.
Gobbly gobbly gaw, gobbly gobbly yoo.
Наступне відео про монстра, який співає на усіх островах, вийде десь. Та коли десь. Ну, про як його називають? Про Піборга. Про Піборга. Це вже почнеться острів повітря, тому що я вже закінчив острів холода. Ну, буде наступне відео про Попіборга. Повідомте всім, тому що мене за границею дивляться. Я прям ой. Коротше, страшно, не страшно, а відео треба закінчити. Дякую вам всім за просмотр, хто мене дивився. Ставте лайки, будь ласка. Підписуйтесь, бо є вже хейтери появились на моєму каналі. І всім до зустрічі, всім пока!